Виключили необхідність погодження міською військовою адміністрацією рішень, а відтак і можливість блокування нею та її начальником Дмитром Брижинським питань, важливих, зокрема, для функціонування і розвитку Чернігова. Відповідні зміни до регламентів роботи напередодні на сесії ухвалила міська рада, а тепер і виконавчий комітет. Про це йшлося на черговому засіданні виконкому одинадцятого липня.
Чернігівці добре знають і вже зробили висновок у своїй роботі, що головна мета роботи військової адміністрації Брижинського – це було дерибанити, пробувати чернігівську землю і блокувати питання розвитку міста, робочі питання функціонування Чернігова. Вони пробували зупинити по його вказівці громадський транспорт. Зараз вони на минулому тижні заблокували платежі і зміни до бюджету по фортифікаційним спорудам навколо міста, по когенераційним установкам, що є проходженням міста зими в умовах можливого дефіциту електроенергії. І це стало причиною, щоб унеможливити блокування цих питань.
Затверджені більшістю голосів питання змін до регламентів, за словами виконувача обов'язків очільника Чернігова, відповідають Конституції України, Закону про місцеве самоврядування, Бюджетному кодексу та іншим нормативно-правовим актам і є поверненням до норм, за якими місто працювало до серпня минулого року. На сесії не голосували за ці зміни або утрималися лише представники і представниці «Слуги народу», серед яких є радник Брижинського, та заборонених проросійських партій. Під час виконкому Олександр Ломако повідомив про наступні дії зі сторони М В А, які, на його думку, можуть призвести до колапсу.
Вже після цього рішення спроби блокувати важливі для міста питання з боку Брижинського та його адміністрації не припиняються. Так, вони здійснюють тиск на органи казначейства зараз з вимогою зупинити платежі, які подає фінансовий орган міської ради, подає абсолютно у відповідності до законодавства. Я так розумію, що крім адміністративного тиску ми побачимо ще спроби судового тиску, спроби силового тиску і так далі. Ну, мета, вона та сама, це античернігівська політика будь-яких з військової адміністрації, які працюють за принципом «чим гірше для міста, тим краще для них».
Принагідно Ломако публічно звернувся до обох сторін, як військової адміністрації, так і представників Державної казначейської служби та інших органів, діяти в рамках правового поля і жодним чином не блокувати роботу міської ради, виконавчих органів і загалом життєдіяльності Чернігова.
Я звертаюся до ініціаторів, до ініціаторів цього тиску, відчепіться від чернігівців, припиніть блокувати роботу місцевого самоврядування. Кожен ваш крок проти Чернігова, він фіксується. У мене вже не одна папка зафіксованих цих документів. І відповідати за такі дії проти громади рано чи пізно, чи при цій владі, чи коли вона поміняється, обов'язково доведеться. Нести треба буде юридичну і, можливо, кримінальну відповідальність. І звертаюся до представників органів Всіх, на які здійснюється тиск, закликаю діяти виключно в рамках Конституції України, де гарантуються права місцевого самоврядування, почитайте статтю сім, і сто сорок третя стаття, яка чорним по білому говорить, що виключно міська рада має право приймати бюджет. Ці норми ніхто не може обмежити, ніхто не може відмінити на час воєнного стану. І як би комусь не хотілося читати там якісь інші речення, окремо вирвані з інших законів, Конституцію у нас ніхто не відміняє.
Ще кілька питань виконкому, що були ухвалені у відповідності до рішень сесії, стосувалися підтримки захисників. Погодили переліки військових частин, над якими громада найближчим часом здійснюватиме шефство. Мова про спрощення і пришвидшення процесу надання допомоги, адже для початку фінансування в межах програми не буде потрібне рішення міської ради, йшлося в муніципалітеті.